Всім привіт! Сьогодні у нас на огляді виклична панель Hikvision DS-KV6103-PE1C. Це компактна, стильна та функціональна IP-панель для відеодомофона. Ідеальний варіант для приватних будинків, квартир та офісів. Подивимось на її можливості, характеристики та розберемо, чому саме ця модель є однією з найпопулярніших. Мене звати Саша і ви на каналі Безпека Клуб. Поїхали! У комплекті сама виклична панель, монтажний кронштейн, набір кріплень, роз'єми, інструкція, трафарет та навіть викрутка. Передача даних здійснюється по кабелю, а живлення за допомогою технології PoE, тому встановлення не потребує додаткового блока живлення. Хоча, звісно, за потреби ви можете під'єднати звичайний блок живлення 12 вольт. Панель має стильний пластиковий корпус, виконаний в сучасному темному кольорі. Габарити становлять 138 на 65 на 27 мм. На фронтальній частині розташована камера на 2 мегапікселі, об'єктив з широким кутом огляду 102 градуси по горизонталі, мікрофон, динамік, кнопка виклику та нічна інфрачервона підсвітка. Кнопка виклику підсвічується світодіодним індикатором. Панель захищена від впливу зовнішнього середовища та підтримує температурний діапазон від мінус 30 до плюс 60 градусів за Цельсієм, тож її можна встановлювати як в приміщенні, так і на вулиці за будь-якої погоди. Корпус виконано за стандартом захисту IP65. Додатково можна встановити пластиковий піддашок, він монтується на стіну разом з панеллю. Має захисні стінки з боків та зверху для додаткового захисту панелі. Принцип роботи даної панелі дуже простий, вона передає відео та двосторонній звук до внутрішнього монітора або на смартфон через застосунок Hik-Connect. Камера забезпечує зображення з роздільною здатністю Full HD 1920 на 1080 і підтримує інфрачервону підсвітку для роботи в темряві. При натисканні кнопки виклику панель миттєво встановлює зв'язок з внутрішньою станцією або смартфоном. Підтримується відкривання дверей через реле. Аудіо передається чітко завдяки шумопригніченню та ехопогашенню. Панель DS-KV6103-PE1C сумісна з IP-відеодомофонами Hikvision, зокрема з домофоном моделі DS-KH6100-E1, про який у нас нещодавно вже виходило відео. Після підключення ви зможете не лише бачити відвідувача, а й вести двосторонній діалог, а також віддалено відкривати двері прямо з монітора домофону або зі смартфона. Порівняно з бюджетними моделями, DS-KV6103-PE1C має стильний пластиковий корпус, Full HD камеру, якісну інфрачервону підсвітку та керування замком. А завдяки PoE монтаж та прокладання кабелів значно спрощується. Якщо потрібна надійна панель на вулиці, яка працює за будь-якої погоди і не боїться зловмисників, це один з найкращих варіантів у своєму класі. Вона ідеально підходить для приватних будинків, квартир та офісів.
Сподіваємось, що наш огляд допоможе вам визначитись, чи підійде вам ця модель. Посилання та промокод на знижку я залишив в описі під цим відео. Якщо вам потрібна допомога з вибором домофону або викличної панелі, звертайтесь в Безпека Клуб. Підберемо найкраще рішення саме для вас. Не забудьте підписатись на наш канал, поставити лайк і напишіть в коментарях, які викличні панелі або домофони вам цікаво побачити в наших наступних оглядах. З вами був Саша, будьте в безпеці. Ідеальний варіант для приватних будинків, квартирів та... Квартирів! Квартирів! О, господі! На фронтальній частині розташована камера на 2 мега. Панель має класний стильний. Панель DS-KV6103-PE1(С сумісна з IP-відео.